Знаєте, добре жити, коли в розетці є напруга і все вдома працює, інтернет на місці, всі гаджети працюють, комп'ютером можна користуватися і все чудово. Але в один момент стається ось так. І все. Світла нема, більше нічого не працює. І так як сьогодні світло річ максимально нестабільна, то потрібно шукати якісь резервні джерела живлення. Найкращим способом на сьогодні заживити свою домівку і свій П К це є, напевно, зарядні станції. Але ціни на них, ну, зараз дуже і дуже великі. І потрібно шукати щось дешевше, і щоб також давало хороший, нормальний, ну, скажімо так, стабільний ток, і щоб все працювало нормально. Тому ми обираємо дуже бюджетніші в покупці, але дорожчі у експлуатації бензиновий генератор. Давайте, мабуть, увімкнемо світло. О, так набагато краще. Добре, що вдома є світло, і так можна зараз в даний момент зробити. Але коли його нема, як користуватись своїм П К і приладами вдома, коли світло просто вимкнули? І зараз ми візьмемо бензиновий генератор і перевіримо, а наскільки нам вистачить однієї літри бензину, яка сьогодні коштує орієнтовно п'ятдесят-шістдесят гривень, ну, залежить від А З К, і порахуємо, скільки нам обійдеться користування П К від бензину в порівнянні до світла і взагалі скільки тягне П К, якщо користуватися ним від бензинового генератора. Також варто перевірити, чи буде це все стабільно працювати і чи не згорить наш комп'ютер разом з тою бензиною у генераторі. У мене вже є більше року бензиновий генератор, яким я стараюсь користуватись по мінімуму і вмикати до нього, ну, тільки такі екстрені прилади, які потрібні, коли немає світла. Е, мікроелектроніку стараюсь до нього не підмикати. Чому? Ось подивіться, що твориться зі стабілізатором, коли він працює від генератора. Тому якось завжди я боявся підключати до нього свій П К, щоб це все не згоріло. Але в цьому відео ми підключимо мій П К до генератора і перевіримо, як це все буде працювати, скільки це все буде коштувати. В ідеалі це все підключити через стабілізатор, ось такий. І тоді все буде працювати стабільно і рівно. Але це не цікаво. І, ну, було би задуже просто. Хоча ми підключимо його в ході нашого експерименту, і скажу вам, <laughs> виникли деякі проблеми, які ви побачите злегка пізніше. Тому тут не все так просто. Для нашого експерименту я попросив магазину ARTLINE, у яких ви можете купити абсолютно любі комп'ютерні збірки, від самих бюджетних до просто самих актуальних і дорогих. А якщо вам потрібна якась кастомна збірочка, також хлопці вам можуть зібрати все під ваш смак і бюджет. Я попросив у них собі блок живлення, який буде дуже і дуже хорошим, щоб моя система пропрацювала і щоб мій П К не згорів. Адже розпочнемо тестування ми ось з такого блоку і перевіримо, якщо він витримає, то вже можна буде пробувати колись дешевші блоки. Якщо навіть цей блок не витримає, то, чесно, мені просто шкода моєї системи, щоб то все в мене не згоріло. Цей блок ASUS ROG THOR вісімсот п'ятдесят ват Platinum два, тобто платиновий сертифікат.
Блок максимально надійний і, ну, по ідеї, він мав би витримати мою систему і все би мало працювати стабільно. Також у нас в системі буде використовуватись ар ті екс сорок шістдесят з споживанням в районі ста двадцяти ват. Процесор у нашій збірці буде Core ай сім тринадцять сімсот кей, і для його охолодження я попросив ось таку систему водяного охолодження. Це є ASUS TUF Gaming ел сі два триста шістдесят ей ар джі бі. Хотілося, щоб все працювало тихенько, стабільно і щоб у нас не було жодних проблем з тротлингом і тому подібних речей, тому я попросив таку хорошу, добротну систему охолодження для мого процесора. Ну і щоб це все вже якось гармонійно, красиво виглядало, я попросив для цього всього корпус. Такий ASUS TUF джі ті п'ятсот два, ну щоб красивенько, і плюс його дуже зручно собі носити туди-сюди, адже є зверху ручечки, що доволі практично. Тому ми це все спаковуємо і йдемо на вулицю до генератора. Генератор у мене простенький на два і вісім кіловата у піці до три і два. Куплявся по супер лютому оверпрайсу ще при першому блекауті. Навіть не буду казати, за скільки я його тоді купив. Е, скажімо так, напругу, як ви бачили, дає він максимально нестабільну, але від нього, в принципі, все працює через стабілізатор, ну і лампочки вдома також працюють. Ще також я іноді ризикую поставити телефон на зарядку з розетки, і все також нормально. Для того, щоб це все протестувати, давайте для початку зберемо наш ігровий сетап. Так, наша система тепер, в принципі, готова до тестування. Залишилось залити тільки бензин у генератор. Наша бутилочка на вісімсот п'ятдесят грам, там злегка залито чуть-чуть більше, тому там орієнтовно дев'ятсот. І ще злегка було у генераторі на дні, там бачу зверху, тому якраз виходить та сама літра. Заливаємо. Щоб моніторити, скільки часу працює наша система, ми вмикаємо секундомір, який буде працювати на протязі цілого експерименту. Так, система стартанула, вмикаємо секундомір, вмикаємо стрес-тест процесора і стрес-тест відеокарти, тобто АІДу шістдесят чотири і Furmark. І подивимося, чи під максимальним навантаженням це все буде стабільно працювати. Як бачимо, відеокарта на вулиці не прогрівається від слова взагалі, там в районі п'ятдесяти шести — п'ятдесяти семи градусів, що є взагалі хорошим показником.
Та й сам процесор в ході стрес-тесту не показав температури вищих вісімдесят два градуси, що є також доволі крутим результатом, адже у нас Core i сім тринадцять сімсот K процесор, ну скажімо так, не зовсім холодненький. Перші циферки, які я замірюю, це скільки споживає наша система у режимі простою на робочому столі. Це щось орієнтовно вісімдесят ват, Core i сім тринадцять сімсот K і сорок шістдесят. Плюс у нас увімкнені всі підсвітки. Якщо їх вимкнути, можна орієнтовно спуститися до шістдесяти ват. Ну, я так думаю, я не вимикав, щось забув це перевірити, адже тоді було трішки не до того, це був тільки початок експерименту, і я переживав, щоб це все у нас не згоріло. Але на робочому столі вісімдесят ват з ввімкненими всіма кулерами підсвіток. Ну, такі результати. Поки ми не знаємо, скільки точно споживає бензин наш П К. Якби що, генератор споживає на холостому ходу. Так, так, генератор, навіть якщо до нього нічого не вімкнено, бере бензину. На холостому ходу він бере одну літру, при максимальному завантаженні півтора літри. Потім ми визначимо, скільки бере наш П К, якщо буде тільки ввімкнений він і скільки на це потрібно буде бензину. Тому на даний момент ми будемо рахувати просто скільки споживав би наш П К з розетки. Якщо порахувати по актуальній на сьогоднішній день ціні за електроенергію, а саме чотири гривні тридцять дві копійки, то вісімдесят ват нам обійшлось без розетки орієнтовно тридцять три копійки. Так як я побачив цей екранчик після стрес-тесту нашої системи, то ми знову вмикаємо стрес-тест, щоб перевірити, а скільки буде споживати наша система при повному завантаженні. Після всіх стрес-тестів можна побачити, що наш П К споживає при максимальному навантаженні чотириста тридцять п'ять ват. Плюс ще монітор там бере орієнтовно п'ятдесят-сто ват, там потрібно дивитись на коробці, але щось в районі цього. чотириста тридцять п'ять ват бере наш П К. І якщо так порахувати, при актуальній ціні чотири гривні тридцять дві копійки виходить година користування нашого П К, тільки П К, з розетки обійшлась би одна гривень і вісімдесят сім копійок. На даний момент наша система працює у стрес-тестах стабільно, але в іграх може ситуація бути інша, можуть бути якісь фризи і тому подібні речі від перепадів напруги. Може бути, може і не бути, я точно не знаю, адже з такими перепадами напруги я поки що справи не мав. Лишніх запахів поки що системи не спостерігається. У ході експерименту я буду цілий час спостерігати за запахом. Адже якщо буде хоч якийсь натяк на горіле, потрібно буде у негайному порядку припиняти цей експеримент, адже мені дуже шкода свого П К. Хвилинка цікавої математики. Як за допомогою лока F P S у C S два можна заощаджувати кошти? При ввімкненому лоці на сто сімдесят F P S наша система споживає двісті п'ять ват, що при актуальному курсу орієнтовно вісімдесят вісім копійок у секунду з розетки. Якщо вимкнути лок F P S, тобто дозволити нашій системі працювати у C S два на повну, то вона буде орієнтовно видавати двісті сімдесят F P S. Це C S два, там F P S постійно стрибають, але орієнтовно двісті сімдесят F P S і вже буде споживати десь так триста вісім ват, що при актуальному курсі дорівнює один гривень тридцять сім копійок. А тепер математика. Якщо користуватися компом по дві години в день з розетки, з Вімкненим локом, то ми будемо заощаджувати сорок п'ять копійок в годину. Тому якщо грати кей ес два по дві години в день з локом кадрів, ми заощаджуємо дев'яносто копійок, що в місяць виходить орієнтовно тридцять гривень. Не так багато, але потім ми порівняємо ці цифри з генератором, і там же різниця буде, ну така суттєво замітна. Але про це пізніше. Давайте переходити до тестування у Forza Horizon п'ять. В Forza, як і у кей ес, у нас жодних немає якихось фризів чи статерів, і все працює на хорошому рівні, так як ніби це ми працюємо з розетки. Еф пі ес у нас на хорошому рівні, максимальні налаштування графіки без ді ел ес ес на сорок шістдесят і Core ай сім тринадцять сімсот кей. Якісь такі результати. Давайте повертатися до математики. При максимальних налаштуваннях графіки Forza Horizon п'ять споживає двісті вісімдесят п'ять ват і дає нам сімдесят дев'ять середніх еф пі ес, що у еквіваленті до грошей дорівнює одна гривня двадцять три копійки. Тобто, скільки вам обійдеться година гри на подібній системі у Forza Horizon п'ять на максимальних налаштуваннях графіки. Можна також було би залочити локом і зекономити декілька копійок. Далі ми переходимо до тестування у Кіберпанку, також на максимальних налаштуваннях графіки з ді ел ес ес і генератором. От Кіберпанк, як завжди, бере у нас на п'ятнадцять ват більше, що дорівнює триста ват, що також, переводячи до гривні, це є одна гривня двадцять дев'ять копійок у годину. Тепер собі рахуйте, скільки часу ви граєте в день, плюс врахуйте сюди ще монітор і периферію, яку потрібно час від часу заряджати. А якщо ви будете вмикати периферію до ПК, то таке споживання буде рости. Там електроенергії у ю ес бі-портах з нівідки не береться, якби що. То буде виходити в районі гривні п'ятдесяти, гривні шістдесяти за годину з всією периферією. Ну, пройшло вже пів години тесту, і я вирішив, а давайте спробуємо ввімкнути стабілізатор і подивимось, а яка взагалі напруга йде з нашого генератора до ПК, адже генератор хоч і показує напругу, але вона там, ну, показується, що ідеальна, а стабілізатор показує реальні цифри, адже коли він працює від розетки, цифри ви бачили, що стабільні. Тому давайте вімкнемо наш ПК через стабілізатор і подивимось, а з якими цифрами приходиться працювати нашому блоку живлення і як взагалі це все працює. І тут щось пішло не так. Мені стало злегка страшно. Доволі цікава штука у нас виходить. ПК працює без стабілізатора, а стабілізатором відмовляється. Хоча на цім стабілізаторі в мене вдома працює опалення і все нормально. Собі можна представити, які йдуть перенавантаження, я чесно не розумію, в чим справа. Але саме коли ПК працює через стабілізатор, він просто вимикається і пере-, і цей стабілізатор перезавантажується. Хоча, коли в мене вдома все працює від, е, генератора, то все працює нормально, тобто с-, саме опалення, бо я від генератора стараюсь більше нічого не включати. Адже генератор так, ну, такий собі.
А от П К вимикається від стабілізатора, хоча без стабілізатора працює нормально. Можливо, цей стабілізатор не розрахований на таке навантаження. Я не знаю, я не бачу тут якихось обмежень чи тому подібних речей. Якщо ви в цім розбираєтесь, то напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Можливо, просто стабілізатор спрацьовують якісь захисти, адже коли система на робочому столі, він працює, хоч максимально криве навантаження, ви самі його бачили, але стабілізатор падає в захист, перезавантажується і автоматично перезавантажується наш П К. Хто шарить, напишіть, будь ласка, в коментарях, в чим може бути справа. Можливо, у мене якийсь слабенький стабілізатор, і мені потрібно щось, щоб сприймало хоча б більше як п'ятсот ват, адже ще врахуйте сюди монітор. Неочікувано, надіємося, що все буде добре. Ну, роботу вінди після нашого стабілізатора ми відновили. Їдемо далі. Так як тестування ми проводили під вечір, то після середини тесту на вулиці стало злегка темно, то прийшлося вже доставити хоч якесь світло, адже ну, вже дуже слабенько було щось видно. По бензині. Вже почало, я побачив, що обороти просідають, срочно потрібно виключати, адже напруга почне конкретно просідати, і тоді мені дуже страшно, що буде з моїм П К. На такій веселій ноті. Ось п'ятдесят шість хвилин нам вистачило орієнтовно літра бензину, що є доволі і доволі непогано. Ну, п'ятдесят шість хвилин за орієнтовно п'ятдесят вісім гривень, по суті, хвилина гривень гри. <laughs> Ну таке, цікаво. До речі, цікава лампочка, яка працює від батарейки. Я вам скажу, дороговато, дороговато виходить грати так, але я вважаю, що цей експеримент вийшов доволі вдалим, враховуючи те, <laughs> що стабілізатор не справився з П К. Чесно, експерти, напишіть, будь ласка, у коментарях, чому він почав мені перезавантажуватись під час того, як я почав підключати до нього П К. І це саме відбувається, коли я запускаю стрес-тест. На робочому столі все нормально, тільки я включаю фурмарк і аїду, щоб відеокарту і процесор навантажити, і все, воно перестає працювати. Вимикається і перезавантажується ця штучка, їй хвилин, ну, секунд п'ять потрібно те, щоб перезавантажитися, і відразу після цього вмикається П К. Доволі дивно, я думав, що з цим буде безпечніше, а виявилось, що з цим просто не працює. Ну, в принципі, наш блок живлення спас нашу систему і все пропрацювало до кінця добре. Хоча це, напевно, було і очікувано при його характеристиках, захистах, ну і ціні, звісно. Якби що, посилання залишу в описі під відео, ви зможете зайти і ознайомитись, скільки коштує на даний момент такий блок живлення.
Ну, блок справився і відпрацював всі свої кошти, як то кажеться, на ура. Адже який би не був дорогий блок, наш комп'ютер є набагато дорожчим, якби що. А тепер головне питання. А чи зміг би дешевший блок з цим всім справитись? Ну бо з таким блоком якось мені було злегка спокійно. Якби ми взяли якийсь блок за дві-три тисячі, чи було би вам таке цікаво подивитися? Якщо вам це цікаво, то збираємо під цим відео. Давайте п'ятсот вподобайок, і я ризикну своєю системою, і ми зберемо систему з блоком живлення за дві-три тисячі і повторимо якийсь подібний тест від генератора, можливо, якісь нові ідеї у вас є, можна написати про них у коментарях, і спробуємо, а чи витримає дешевий блок живлення такі перепади напруги. Якщо вам це цікаво, то збираємо цих нереальних п'ятсот лайків. Я знаю, що це зробити буде дуже важко, але якщо вам реально справді цікаво, то п'ятсот вподобайок і ми повторимо подібний експеримент з дешевим блоком живлення. А тепер давайте до цифр. Наш П К пропрацював п'ятдесят шість хвилин від генератора. Звідси ми віднімаємо шість хвилин, якраз коли ми вимикали стабілізатор, там злегка генератор я вимикав. Тому наш П К пропрацював разом з монітором приблизно п'ятдесят хвилин від літри бензину. Так як наш генератор споживає на холостому ходу одну літру бензину в годину, тобто холостий хід — це коли ви в нього не вмикаєте взагалі нічого, він просто працює. То можна порахувати, що наша система разом з монітором забрала в нього одну шосту бензину. Якщо рахувати, що бензин по шістдесят гривень, то це є десять гривень зверху до того, що споживає генератор. Повернемось до К С два, до того локу F P S, коли ми його вмикали і вимикали, і рахували, що на годину нам з розетки йде на сорок п'ять копійок більше з вимкненим локом F P S. Давайте порахуємо, а скільки нам тут такий лок обійдеться, коли наша система зверху споживає десять гривень. Так як наша система споживала з локом двісті F P S, без локу триста, то можна порахувати, що це є тридцять три відсотки. Тобто тут уже ввімкнений лок F P S рятує нам орієнтовно три гривні, що є на дві години в день, так як ми там рахували, це є шість гривень, що в місяць у нас вже виходить сто вісімдесят гривень. Там у нас було тільки тридцять, що у шість разів більше, тобто генератор бере суто за лок F P S на сто вісімдесят гривень більше у місяць. Але це ще таке дрібнички, метелики. Давайте рахувати, скільки буде споживати з холостим ходом наш генератор, якщо користуватися ним з П К. Так як нам вистачило літри на п'ятдесят хвилин, то можна порахувати, що на шістдесят хвилин нам потрібно сімдесят дві гривні, адже бензина коштує шістдесят, нам потрібно злегка більше бензину, тобто наш генератор з вімкненим П К хоче в годину сімдесят дві гривні. Округляємо цю цифру до сімдесяти, множимо на два, тобто дві години в день, це у нас виходить сто сорок гривень у день, і множимо це на тридцять, виходить, що тільки вімкнений П К і е, монітор буде тягнути нас у місяць чотири тисячі двісті гривень. Це при споживанні системи п'ятсот ват. Давайте порахуємо, скільки це би було з розетки. п'ятсот ват у годину, тобто за дві години нам піде кіловат. Кіловат коштує чотири гривні тридцять дві копійки. Множимо цю цифру на тридцять, що виходить сто тридцять гривень в місяць, що у тридцять два рази менше, ніж від генератора. Тобто можемо зробити висновки, що генератором користуватись У тридцять два рази дорожче, ніж звичайною розеткою. Тільки не потрібно забувати, що до генератора можна підімкнути під час роботи комп'ютера не тільки комп'ютер і монітор, а й багато інших пристроїв. І при максимальному навантаженні у дві цілих вісім десятих кіловата він буде споживати півтори літри приблизно. Якщо пошукати зарядну станцію з такою потужністю, ну дуже дорого вийде. Хоч у чимось є плюс генератора, що він може давати дуже багато електроенергії за не дуже дорогу вартість покупки. І ще один його плюс в тому, що є у вас електроенергія рівно до того часу, поки у вас є бензин. З зарядними станціями можуть бути проблеми, якщо світло будуть вимикати на дуже довго, і зарядити їх також буде проблематично. Але все одно зарядна станція, то зарядна станція, то набагато крутіше і практичніше, і економніше, коли ви вже її купили. А генератор дешево відразу і в деяких сценаріях практичніше потім, але і набагато дорожче. І в принципі на цім все. Наш експеримент підійшов до кінця. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам. Чи зробити ще якісь експерименти, можливо, вам буде цікаво, можливо, ви хочете побачити, як буде працювати П К від дешевого інвертора і акумулятора. Також доволі, до речі, цікава тема. Якщо вам цікаво, то обов'язково напишіть про це у коментарях. Давайте, можливо, ще якісь інші ідеї, можливо, ви хочете ще побачити якісь способи бюджетні користування П К без світла чи якимось іншими приладами. Справа тільки в ідеї, тобто в пристроях, через що це можна реалізувати, тому не забувайте писати це у коментарях і ставити ваші вподобайки. п'ятсот вподобайок, і ми зробимо якийсь наступний експеримент, наприклад, з дешевшим блоком живлення. А на цім на сьогодні у нас все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, там про техніку, посилання на нього буде в описі під відео. І буду вам вдячний за підписку. На цім на сьогодні прощаємось. Щасливо!